чотирнадцяте квітня. Ранній і пізній дощ. У книзі пророка Юїля два двадцять три сказано: «Радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього й пізнього. Отже, радійте, сини Сіону, і веселіться про Господа Бога вашого, бо Він дав вам і дасть вам дощ». Зверніть увагу на дві частини цього місця Писання, що відрізняються протилежними часами. Він дав і Він викличе. Він дав вам ранній дощ, і Він викличе для вас дощ пізній. Коли можна сказати, що Він дав ранній дощ, тоді можна сказати, що Він спричинить для вас і інший дощ, і цей дощ, що прийде, буде, звичайно, пізнім дощем. <clears throat> Але це ще не все. Коли говориться, Він дав вам ранній дощ, і при цьому Він спричинить для вас дощ, то йдеться про перший дощ і другий дощ. Перший дощ не припиняється, але продовжує йти. Він триває і змішується з другим дощем, коли той сходить. І таким чином він змусить сходити для вас дощ перший і другий. Чи можемо ми знати, коли дійсно можна сказати, він дав вам ранній дощ, він дав вам учителя праведності по правді? Що таке вчення по правді? Звісно, це не може бути нічим іншим, як вченням про праведність, яка, будучи стандартом, була б настільки досконалою і повною, що не могло б бути жодних сумнівів щодо її прийняття Господом, прийняття як досконалої праведності щодо того, хто міг би представити її. І, звичайно, така праведність не може бути нічим іншим, як праведністю самого Бога. Чи чули ви самі про якесь вчення про праведність Божу? Чи говорили вам, що праведність Божа дається вам вільно і повністю? Чи просили вас прийняти Божу праведність? Чи вчили вас, що праведність самого Бога – це єдина праведність, яка може бути корисною для будь-якої душі, що вся інша праведність, уся наша праведність – це брудне лахміття? Чи вчили вас і чи наполягали на цьому, що нині праведність Божа без закону з'явилася, будучи засвідчена законом і пророками, праведність Божа, яка від віри в Ісуса Христа для всіх і на всіх віруючих? Чи вчили вас, що ви виправдані через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса? Римлян три, двадцять чотири, двадцять шість.
<clears throat> Чи вчили вас, що християнство полягає тільки в тому, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою? Филипян три дев'ять. Нам більше не потрібно ставити ці запитання. Ви знаєте, що протягом багатьох років все це старанно викладалося, <clears throat> і що людей всюди переконували і продовжують переконувати прийняти цю праведність Божу. Ви знаєте, що протягом багатьох років Бог посилав усьому своєму народу вчення про праведність. Прийняли ви його чи ні, ви знаєте, що це було зроблено. Що ж далі? А ось що. І буде по тому, вилью я духа свого на кожне тіло. Йоїля два двадцять вісім. Це станеться по тому. У чому сила слів по тому? Давайте прочитаємо їх у наступному зв'язку і подивимося, чи зможемо ми вловити їхнє значення. Радійте ж, сини Сіону, і веселіться про Господа Бога вашого, бо Він дав вам учителя праведності, і буде по тому, вилью я духа свого на кожне тіло. Вірші двадцять три двадцять вісім. Хіба не ясно, що це слово говориться про те, що після вчення праведності він вильє свій дух? Так було спочатку, так буде і тепер в останні дні. Отже, Бог протягом багатьох років посилав своєму народові вчення про праведність. Він давав ранній дощ, а тепер виливає свій дух. Викликає дощ, як ранній, так і останній. Він давав ранній дощ помірно, але тепер він дасть його рясно, і пізній дощ так само. Згідно з Писанням, він мав спочатку дати вчення про праведність, а потім вилити дух свій. А у свідоцтві говориться, гроші, витрачені на підготовку служителів до роботи, були потрібні в той час, коли було так багато роботи протидії світлу, яке Бог давав щодо виправдання по вірі та Христової праведності, що удосталь зарахують усім, хто прагне та жадає її. Але Господь поставив перед вами іншу роботу, роботу з розповсюдження істини, створюючи центри інтересу в містах і посилаючи працівників на дороги і на загороди. Інша робота, яку Господь поставив перед нами, це проповідь Євангелія бідним. Для того, щоб Ісус міг виконувати цю роботу, Він був охрещений Святим Духом. І для того, щоб ми могли виконувати цю роботу, ми повинні бути хрещені Святим Духом. Саме ця робота стоїть перед нами зараз. Це та робота, яка стоїть перед нами зараз. Тому час вилиття Його Духа, час хрещення Святим Духом зараз. Будь ласка, уважно прочитайте цю паралель і подивіться, чи є вона справді паралеллю. А потім скажіть, чи не настав той час, про який говориться. Радійте і веселіться за Господа Бога вашого, бо Він дасть вам дощ у міру і буде посилати вам дощ ранній і пізній, як колись.
Отож радійте, сини Сіону, і веселіться за Господа Бога вашого, бо Він дав вам учителя праведності, і буде після того вильє він духа мого на всяку плоть. Благословенний Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості й праведності перед ним по всі дні життя нашого. Луки один, шістдесят вісім, сімдесят п'ять. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було задягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. Об'явлення дев'ятнадцять, сім, вісім. О, одягніть шлюбний одяг, бо час настав, і голосно, далеко й широко для всіх інших пролунає благословенний заклик. Приходьте, бо все вже готово. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.